Доброго дня, ви на день відкритих дверей? Проходьте, реєструйтеся. Отак робимо, так? Даша,
сімнадцятого вересня дві тисячі другого.
ви без малої Подожди, Владик, а причепить. Іди сюди собі. Медалю причепимо. Ти ж в гості до нас прийшов, так? Ну, от бачиш, який ти гость важ- важний у нас. Надо ж відмітити, що ти у нас важний гость, правда? О, медаль.
Ух ти!
А
Ми реєструємо першокласників. Ви до нас на перший клас? Заходьте. <laughs> Ви вже, да?
Заняття будуть три рази в тиждень безкоштовно. Для дитини. Все літо починає з понеділка починається. Три рази в тиждень. Можете порадитися з мамою. То пізніше прийде. Відвідувати, можете відвідувати заняття. І постав запитання, мама визначить. Дашенька, запиши Сашу.
Нічого, я типу контролюю.
Немає. Я переживаю, бачите?
Доброго дня, шановні гості!
Ми раді вас бачити у нашій
Друзями та гостями.
Сьогодні в нашій школі день відкритих дверей для майбутніх першокласників та їх батьків.
Сьогодні день відкритих сердець.
Щирих посмішок та радісних зустрічей.
Зустрічі з вами, дорогі батьки і малюки.
Саме сьогодні у вас є можливість переконатися, що саме у нашій школі створені всі умови для гармонійного розвитку, якісного навчання і виховання дітей.
Життя вирує в нашій школі кожен день знання незвичайний, кожен місяць особливий, тому що шкільний колектив подбав про тепло і затишок в нашій шкільній оселі.
А керує нашим шкільним кораблем мужній і професійний капітан, що зібрав навколо себе творчу, активну команду професіоналів і створив на кораблі затишок і тепло.
Роки минають, часу не злічити, і швидко ваші підростають діти. Мине півроку, і настане час, коли вже підуть вони в перший клас.
Так, щоб здобути славу і визнання. В житті освіта – справа не остання. Тож треба неодмінно вирішити, де саме буде вчитися дитина.
Батькам не варто думкою страждати, куди дитину вчитись віддавати. Школи, звичайно, є на різний смак, та наша школа краща.
І це факт. Слово надається директору школи Шпачуку Олексію Федоровичу.
Добрий день, шановні батьки. Сьогодні у нас незвичний день. Ми проводимо день відкритих дверей з метою знайомства з тим навчальним закладом, де будуть навчатись ваші діти. Я вже знаю, що ви обрали двадцять другу школу для того, щоб ваші діти, ваші внуки навчались в нашій школі. Коротенько про школу, щоб у вас було представлення. Значить, двадцять друга школа знаходиться в новому приміщенні, яке було побудовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і існує як звичайна загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Якщо аналізувати ті умови, в яких навчаються діти, то слід відзначити, що на сьогоднішній день практично тут створені всі ті умови, які необхідно для навчання дітей. Якщо це говорить про учнів початкової школи, то це висококваліфіковані вчителі, які працюють на даній кафедрі. Є певні умови для того, щоб дитина продовжувала своє навчання після урочний час, тобто працюють групи продовженого дня. Для груп продовженого дня створені теж необхідні умови. Є спальна кімната. На превеликий жаль, ми її не використовуємо, тому що бажаючих спати, будемо так говорити, немає. Але якщо виникає така потреба, то в принципі ми можемо організуватися. Працює їдальня, працюють групи продовженого дня, так що ви можете визначатись, як будувати свій режим щодо навчання і перебування дитині в школі. Аналізуючи роботу школи, я хочу відзначити, що на сьогоднішній день у нас в школі навчається сімсот двадцять чотири учні. Це школа, в якій працюють, е, три паралелі класів практично. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, набрано до перших класів вже два класи. Плануємо набрати три, тобто орієнтуємося з такої кількості. Якщо говорити про профільність навчання, адже ви знаєте, що школа на сьогоднішній день, особливо старша школа, вона орієнтується на те, щоб учні, е, поліпшували і, так сказати, брали той багаж знань, який дасть їм в майбутньому вступити до вищих навчальних закладів. То в нас, починаючи з десятого класу, в десятому, одинадцятому класі, запроваджується профільне навчання. Останні роки, які у нас тут є, це гуманітарний профіль, це профіль української філології, поглиблене вивчення української мови. І другий профіль – це хіміко-біологічний профіль, тобто в залежності від того, куди бажають поступати випускники нашої школи. Як результат такої роботи свідчить про те, що всі ті, хто Закінчує школу. Хто обрав певний профіль навчання, вони, як правило, поступають в вищі навчальні заклади даного профілю, який обраний. Якщо давати роботу в цілому педагогічному колективу, на сьогоднішній день в школі працює п'ятдесят вісім вчителів і двадцять два працівники обслуговуючого персоналу. Всі служби, всі вчителі, які необхідні для забезпечення навчального процесу в школі є, тому якоїсь певної проблеми не існує. Крім того, є певні служби, які допомагають нам навчати наших дітей. Це психолого-педагогічна служба, яка націлена на роботу з певними категоріями дітей і з певними категоріями батьків. Якщо потрібна така допомога, вона надається відповідно. Післяурочний час теж створюються умови для того, щоб діти займалися особливо позакласною роботою, спортивною роботою. Тобто в нас працюють гуртки від школи Д Ю С Ш один, це баскетбол, працюють секції карате, які теж, якщо у вас виникає проблема, діти можуть. І в цілому ми задовольняємо потреби організації тих гуртків, які безпосередньо ведуть вчителі. Працює їдальня, є медична служба, тобто практично все те, що потрібно для навчання дітей, воно тут існує. Єдине, що було тільки бажання у ваших дітей вчитись, а ми завжди раді, коли діти нормально відносяться, тоді і в нас немає проблем. Отак я коротенько вам розказав про школу і, як то кажуть, радий бачити вас. І, будь ласка, передавайте своїм близьким, рідним, хто ще не визначився з тим, куди віддавати дитину, ми раді бачити. Ну, в останній час у нас іде, хочу обов'язково сказати, робота по зміцненню навчально-матеріальної бази. Практично в цьому році ми закінчили постановку пластикових вікон в всіх навчальних кабінетах. На перших порах це була допомога батьків, які допомагали, але вдалося за рахунок бюджетних коштів нам поставити в всіх тих аудиторіях вікна вже, так сказати, за державні кошти. Побудовано спортивний майданчик за державні кошти. Зараз ведуться роботи, знову ж таки, за рахунок державних коштів щодо ремонту актової зали, спортивний зал буде ремонтуватися і козирок при вході, тому що тут теж є проблеми тече. От такі наші, наші в цілому справи. Якщо ми будемо разом всі думати за те, щоб були кращі умови навчання, тоді буде певний відповідний результат. Якщо є до мене запитання, будь ласка, я радий дати відповідь. Немає. Я надію, що вам вже більш конкретно про роботу початкової школи е, прозвітують, покажуть вчителі початкової ланки. Так що спасибі вам за те, що ви послухали.
Тому що ви прийшли до нас у гості. І е, медальки, які сьогодні у ваших дітей почесний гість, це не просто медальки для, як то кажуть, завлікаловки і все остальне. Ви для нас дуже дійсно важливі. Важливі ви, дуже важливі ваші діти. І важливе бажання навчити своїх дітей і повести гарною світлою дорогою. Справа в тому, що наша школа, це я говорю впевнено, це я говорю гордо, і це є на сто відсотків, дійсно має можливість відкрити таку широку і світлу дорогу для дітей. Вам Олексій Федорович розповів, що досвід нашої школи вже досить великий, але зараз в наші ряди вливається дуже багато молодих, талановитих, бажаючих працювати вчителів, які освоюють і нові якісь тенденції в освіті, вони нові методи шукають, вони шукають нові прийоми, зробити все так, щоб вашим дітям і вам було комфортно, і школа перетворилася для вас в рідний дім. Ви, слухаючи мене, так можете одним оком дивитися на презентації, які сьогодні є про нашу школу, і е, приготували і про е, взагалі про школу, і конкретно є про клас. Зараз ви потихеньку будете дивитися їх. Е, тому що розповідати можна зранку до вечора. Справа в тому, що дійсно знання, якими володіють, якими озброєні наші учні, ми пишаємося ними, випускаючи з четвертого класу. Хай не завжди легко, хай не завжди це проходить гладко, проблеми виникнуть, ну як сльози і проблеми і у вчителів, і у батьків, і у дітей, але всі ми виходимо на гарний результат і всі націлені на одне. А знаєте, коли люди дивляться в один бік і тримаються міцно за руки, все виходить і все, і вони йдуть гарною дорогою, досягають результатів. Вчителі старших класів задоволені тим, які приходять наші діти. Навіть трапляється, коли вони йдуть в інші школи після початкової школи, ну там з якихось причин, всі приходять і дякують. Випускники наших шкіл також говорять дякую за ті знання, які вони отримали. Це ми можемо сміливо пишатися. Ви можете побачити, ось там у кутку пізніше потім подивитися, що наші вчителі це не просто я говорю, тому що вони мої колеги, а дійсно це і дипломанти, це лауреати різних конкурсів. Вони мають дуже багато е, досить серйозних е, почесних і грамот, і е, звань. Е, ну, одне сказати, що сьогодні дев'яносто відсотків початкової школи у нас мають звання вищ, е, ви, е, вищу категорію мають і звання старшого вчителя, вчителя-методиста, це найвище признання у нас в педагогіці, то це вже говорить про багато. десять відсотків не тому, що погано встигають, тому що молоді ще не дійшли до нього. Тобто теж, теж отримують його і працюють на це. Так само і поряд нас отримуються всі знання і визнання діти, які біля нас є. Вони ваші діти, вони стають нашими дітьми. Ми разом з ними плачемо, разом перемагаємо, разом гордимося. І ще одне таке, з чим ми обов'язково йдемо по життю, ми розуміємо, що кожна дитина індивідуальна.
Ми розуміємо, що не кожна дитина має будувати космічний корабель, правильно, у майбутньому. Але ми розуміємо, що дитина повинна хотіти йти в школу, розуміти, що тут її люблять, що тут їй комфортно, і в ітогі просто стати людиною, гарною людиною. Тому сьогодні все, що ми робимо, воно націлене на те, на ось цей комфорт і створення умов для нашої, для наших уже діток. Ми дуже раді, що ви до нас прийшли. Ми дуже раді, що ви хочете бути з нами, а це говорить про те, що ми, опять же, йдемо однією широкою дорогою. Далі, на фоні слів, які будуть вам говорити, ви можете подивитися і ще раз подивитися, які досягнення мають сьогодні наші учні. Ну, я думаю, що ці оплески, які зараз будуть, це нашим дітям, тому що вони у нас молодці сьогодні. І
То ти розумний і веселий.
Творчий і відповідальний.
Патріотичний і артистичний. Впевнений в собі і радісний.
Скажу вам у продовження розмови, для учнів в школі створені усі умови. Всі учні різних навичок придбали, бо вчителі тут професіонали. І навіть не діти несміливі, хатні, вже дійсно набули знання достатні.
Веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наша пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радість назавжди.
Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, буде гай, і чисте поле, і далекий небокрай. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наша пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радість, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радість назавжди!
Для тих, хто має сумніви із вас, чи йти дитині в нашу школу в перший клас, скажу без перебільшення, не сумнівайтесь, і тільки тут без жалю залишайтесь.
Я із великим задоволенням навчалась в першому класі. Це дуже добре знати більше всіх ці спогади та радість, сонце, сміх.
Щодня з бажанням в школу поспішала і раджу вам не сумніватись, у школі нашій класно всім навчатись.
Провчились ми багато років, ну просто залюбки. І можемо ви впевнено сказати, що школи кращої вам не знайти. І ми вам радимо, шановні,
Дітей сюди учитись привести.
привести.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте.
Ви самі переконалися в тому, що наші діти і розумні. Невеличку програму. Ми зараз з вами зробимо невеличку екскурсію по школі. Далі вас чекають у методкабінеті зауч, наш зауч початкових класів. Чекає спеціалісти, які є у нас, логопед, про групу продовженого дня. Тобто вам розповідуть вже такі, які Олексій Федорович не сказав, такі нюанси, які вас дуже цікавлять, але ну, сьогодні вони не озвучені. В цей час, діти, вам сподобалося? Гості наші, да? А давайте, знаєте, як ми зробимо? Зараз підемо подивимося по школі, а потім батьки підуть слухати нудні розкази дорослих тьоті і дяді, а ми з вами підемо гратися в ігри і пити чай і їсти печенье. Домовились? А не будете боятися без мами? Ні? Точно? Мам, ну я бачу, що ви вже справжні першокласники. Домовились. Ну тоді йдемо по школі, всі пройдемося. Да?